Світлій пам'яті моєї бабусі Деуленко Марії Степанівни присвячую. Вірш називається «Маріїна хата». Збиралися в хаті сестри, свати, невістки, зовиці. А як підростали дочки, злітались сюди вечорниці. І всіх рушники дивували, де вишита жінкою мрія. Та ще розмальований комин і піч, що любила Марія. І де вона брала сили, узори, які вишивала. Малюнки яскраві, щасливі, а заслінка зло закривала. Біліла заквітчана хата у дуже хорошому місті, та найдобріший ангел бабуся у цьому обійсті. Приносила Мотря прядку і починала роботу, тягли веретена нитку із п'ятниці у суботу. Так гомоніли стиха, що більше ніде й ніколи не чула такої балачки, не учать такого у школах. Мудрість столітня жіноча хвилями набігала, а потім злітала пісня і долі донькам благала. Пили узвар з пирогами і весело реготали, нестатки, біди, проблеми, неначе веслом відгортали. Бабуся на теплій лежанці мені заплітає коси, і казка сумна про русалку, і де ж її ноги босі. Сон змащує медом повіки, а я все глупію на комін, тримаю у серці навіки життя розмальований спомин.